Всім привіт! Сьогодні в роботі у нас отакий проєкт. Нам потрібно зробити газопровід мідною трубою, 22 діаметр. От є такий проєкт. От фітінги такі во мідні під прес. Ну, та як прес-тап, оцинковка, такі самі мідні. Тим самим пресом і пресується. Так що зараз будемо збирати. От ми зібрали, опресували, от така у нас вийшло. От мені інтересно, у нас в Україні можна так робити трубу, тому що тут в Європі, де я знаходжуся, ну, ми дуже часто от використовуємо мідні труби для того, щоб провести газопровід. Тут буде стояти ще ящик, де буде лічильник. Оце ми вивели трубу. Це такий квартирний будинок. От на перший поверх вже заведена теж мідна труба, а ми от прикинули.